Знаєте, є свята, які відзначають якусь одну конкретну подію, а є такі, що вшановують, ну, цілу ідею, яка визначила долю нації. От саме про такий день для України ми сьогодні й поговоримо.
Україна – територія гідності та свободи. Потужне гасло, правда? Воно наче завжди було пов'язане із сучасною Україною. Але ж, звідки воно взялося? Які саме події наповнили ці слова такою вагою? Давайте розбиратись.
І все, уявіть собі, зводиться до однієї дати – двадцять перше листопада. Саме в цей день, хоч і з різницею у дев'ять років, почалися дві абсолютно ключові революції. І саме вони, по суті, і сформували сучасну Україну.
Гаразд, почнімо з першої події. Перенесімося у дві тисячі четвертий рік, час Помаранчевої революції. Що ж тоді відбувалося? А все крутилося навколо виборів. Люди відчували, що їхній голос хочуть вкрасти, і це викликало неймовірний спротив. Тисячі, сотні тисяч людей вийшли на вулиці, і головна мета була простою і зрозумілою – захистити своє право вибору, відстояти демократію.
І знаєте, що було дивовижним? Попри всю серйозність моменту, попри напругу, атмосфера була святковою. Так, саме так її й називали – «Свято свободи». Це був не просто протест, це була така собі мирна, але дуже потужна маніфестація того, що люди вільні і мають власну позицію.
Так, це був дві тисячі четвертий. А тепер стрибок у часі. Рівно на дев'ять років вперед. Та ж сама дата, двадцять перше листопада, але вже дві тисячі тринадцятого року. І цього разу все було набагато-набагато драматичніше. Це був початок Революції Гідності.
А що ж стало тим самим спусковим гачком? Раптове, просто шокуюче рішення тодішньої влади розвернутися і відмовитись від європейської інтеграції. Розумієте, для багатьох це було не просто про політику, це було про майбутнє. Це сприйняли як зраду, як крадіжку мрії про європейський шлях для цілої країни. Тобто цього разу ставки були значно вищими. Йшлося вже не тільки про чесні вибори, як у дві тисячі четвертому, тут на кону стояло щось глибше, щось фундаментальне. Йшлося про гідність, про право самим вирішувати, куди рухається країна, про те, чи буде вона частиною європейського світу.
От давайте просто подивимось на них поруч. дві тисячі четвертий рік – Помаранчева революція. Тут ключове слово «свобода», свобода вибору. А от дві тисячі тринадцятий – Революція гідності. Тут уже головне слово «гідність», захист власної гідності. Приводи різні, характер, ну, теж дуже різний. Але основа, фундамент, він спільний. Це громадянська сміливість і готовність боротися за свої цінності.
І от якщо поглянути на хронологію, все стає на свої місця.
Листопад дві тисячі четвертого – початок Помаранчевої. Листопад дві тисячі тринадцятого – початок Революції Гідності. Одна й та сама дата – двадцять перше листопада. Не дивно, що саме вона і стала тим самим днем, який об'єднує пам'ять про обидві події.
Добре, але може виникнути питання, а навіщо їх об'єднувати в одне свято? Вони ж такі різні. А відповідь проста – щоб створити спільну, єдину спадщину.
Тобто, сенс цього дня не просто згадувати минуле, це щось набагато більше. По-перше, це про те, щоб ніколи не забувати ці ключові моменти боротьби. По-друге, щоб постійно нагадувати собі і усім про цінність свободи та демократії. І, мабуть, найголовніше – передати цей досвід, цей приклад сміливості тим, хто прийде після нас.
І ось так виходить, що дві революції, такі різні на перший погляд, сплелися в одну велику національну історію. Історію про те, що свобода і гідність – це не просто слова, це, власне, і є основа сучасної української ідентичності.
І все це, зрештою, підводить нас до одного дуже важливого питання. Як ось ця спільна пам'ять про боротьбу, про перемоги і втрати формує майбутнє цілої нації? Це, мабуть, те питання, відповідь на яке пишеться просто зараз, на наших очах.